На огляд до лікаря-мамолога в Подільський регіональний центр онкології прийшла вінничанка Олена Спас. Жінці 57. Каже, профілактичне обстеження молочних залоз намагається проходити щороку. Сьогодні перевірку проходить в рамках проєкту «Рожевий місяць».
Кожній жінці потрібно щороку проходити, я ще так рахую, і мамографію там відповідно до віку, щоб запобігти вже не, як такому, непоправному.
Проєкт «Рожевий місяць» в Подільському онкоцентрі проводять щороку у жовтні, аби попередити рак молочних залоз у жінок або виявити хворобу на ранніх стадіях, говорить лікар-мамолог Андрій Клекот.
Жінки не мало приходять на профілактичний огляд. З чим це пов'язано? Багато причин. Це і соціально-економічні проблеми, і війна, і неможливість вчасно приїхати, повітряні тривоги. Але кожна жінка має розуміти, що найкраще лікування – це профілактика.
59-річна Світлана Корнієнко прийшла на плановий огляд. Жінка проходить ультразвукове дослідження молочних залоз після оперативного втручання. Каже, діагноз рак їй поставили торік у грудні.
Я зразу пішла до мамолога. Мамолог взяв біопсію. Казали, що в мене перша стадія рака молочних залоз. Карцинома агресивна, 3 плюси. Проходила 5 хімій. Частіше перевірятися, робити УЗІ, УЗД, це, щоб і до лікарів ходити, щоб не допускати до такого.
Рак помолодшав, говорить медичний директор з хірургічної роботи онкоцентру Олександр Гуць. Наразі це захворювання виявляють в жінок віком від 20 років. Щотижня в мамологічному відділенні онкоцентру оперують від 7 до 20 пацієнток.
Зараз основна тенденція лікування, хірургічного лікування раку молочної залози – це органозберігаючі операції. Виконання цих операцій зменшує і післяопераційний період у жінок, і, звичайно, ті комплекси реабілітації, які відбуваються в нашому лікувальному закладі, вони допомагають жінці в найкоротші терміни повернутися до роботи і в соціум.
Наразі на обліку лікувального закладу 7603 жінки, хворих на рак молочної залози, каже директор онкоцентру Сергій Перегончук. Аби запобігти захворюванню, жінка до 40 років повинна щороку проходити профілактичне ультразвукове дослідження. Після 40 – робити мамографію, говорить Сергій Перегончук.
За жовтень місяць пройшло обстеження більш ніж 560 жінок, тобто пройшли консультацію онкомамолога або ж лікаря-мамолога. Також на даний момент 180 пацієнтів проведена їм була мамографія.
І в 5 територіальних громадах наш мобільний рентгенівський мамограф «Квітка» обстежив більш ніж 300 пацієнтів.
За словами Сергія Перегончука, проєкт «Рожевий місяць» в лікувальному закладі реалізовуватимуть до кінця жовтня. Безкоштовні обстеження жінки можуть пройти за наявності електронного направлення від сімейного лікаря. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.